Друзі, я вас вітаю на «Українській правді». Це формат УП Лайф. Далі будемо говорити і про українське командування, але обережно будемо говорити і про ситуацію на фронті. Але перед тим закликаю вас звернути на QR-код, який внизу екрану. Ми потребуємо дрон-бомбер. Чому кажу ми? Бо коли ми збираємо для військових, це ми збираємо і самі для себе. Допоможіть, будь ласка, зібрати на комплекс важкого дрону Heavy Shot для 48-ї окремої штурмової бригади. Наша мета 2 мільйони 830 тисяч гривень, тому не ігноруйте цей QR. А ми тим часом починаємо нашу розмову з Юрієм Бутусовим, головний редактор Цензорнет. Пане Юрію, моє вітання.
Вітаю вас.
Пане Юрію, давайте почнемо з оперативної ситуації на фронті. Як ви її бачите? Я просто тут звернув увагу на допис головнокомандувача Збройних сил Олександра Сирського. Він визначив для себе як один з найбільш складних напрямок Покровський. Як ви це бачите?
Так, звичайно, важкі бої зараз насправді йдуть на всій ділянці фронту, всюди, де є на активному фронті бойові дії, це біля 900 кілометрів від Харкова до Запоріжжя, там активний фронт, до Херсона. Тобто всюди йдуть активні бойові дії. На фронті 900 кілометрів ворог намагається використати тактику таких дій постійних безперервних атак, повзучого наступу малими групами піхоти за масованої підтримки дронів, артилерії і авіації. Це відбувається всюди. Мета противника – тримати весь наш фронт безперервно у напрузі, безперервно атакувати якісь окремі ділянки, окремі позиції, завдавати максимального ураження за рахунок дронів і вогневих засобів, авіації. І таким чином сковувати наші сили, виснажувати наші сили і підірвати боєздатність діючої української армії.
Пане Юрію, російський наступ, як кажуть, ну, військові експерти, він, по суті, почався ще минулого року, там десь у жовтні. А в якій точці він знаходиться зараз, за вашими відчуттями, за вашими спостереженнями?
Російський наступ не припинявся насправді весь цей час. Була невелика пауза на деяких ділянках фронту. Наші війська в минулому році проводили наступальні дії. На цих ділянках російського наступу не було. Але, по суті, це були такі позиційні бої з двох сторін. І наші війська на деяких напрямках мали перевагу, вони намагалися реалізувати, але одночасно на інших ділянках фронту, де перевага була у росіян, активні дії, наступальні дії вони продовжували.
Тому зараз немає такої одної ділянки, де є на одному вузькому місці фронту, є наступ. Зараз бойові дії фактично це безперервно оці 900 кілометрів, і обидві сторони намагаються створювати напругу на цьому фронті для противника, щоб не дозволити проводити ротації, маневр резервами, посилювати деякі напрямки, давати відпочити. Тому зараз такий характер бойових дій, він продовжується. Я хочу просто відмітити, що і у 2023 році наступ у противника він почався не у жовтні. Ворог захопив у травні Бахмут, потім продовжував дії на багатьох напрямках, потім в районі Бахмута і в районі там на півдні Донбаса на деякий час у нас була ініціатива, але ворог, наприклад, на Куп'янському напрямку продовжував наступальні дії активні. Тому зараз на всьому фронті йде така в'язка піхотна позиційна війна. Війна штурмових груп, війна дронів і вогневого ураження. Ну і зараз ми бачимо, що ворог накопичив значну кількість резервів, і вони змогли налагодити планове постачання, збільшити планові поставки у війська високоточної зброї, збільшили в десятки раз застосування високоточної зброї, збільшили буквально в сотні разів кількість дронів і налагодили планове постачання піхоти на всю лінію фронту. І піхоту вони от на всі ці 900 кілометрів, які вони визначили фронтом активних дій, вони поступово поповнюють піхоту. Їхня мета не прорвати в якомусь одному місці фронт, а саме проводити наступальні дії на всьому фронті, щоб ми ніде не могли маневрувати силами. Така мета, такий порядок дій противника.
Пане Юрію, готуючись до розмови з вами, звісно, звернув увагу на один з ваших останніх постів у Facebook. Він, знаєте, вийшов під заголовком «Топ-10 якостей, які потрібні комбригу, щоб реально тримати фронт». Мені здається, якщо я буду його цитувати, і ми будемо обговорювати кожен окремий пункт, то нам не вистачить і кількох годин цього ефіру. Але в мене питання наступне. А чим продиктований цей ваш пост? І з огляду на вашу попередню відповідь, я так розумію, що доречно буде поставити і друге питання. Ось цей наступ росіян, ось ця їхня підготовка, чи готові ми відповідати?
Ключова ланка управління на фронті – це командири бригади, командири батальйонів. Командири бригад – це командири з'єднань, і саме вони несуть єдині у нас посадові особи, які несуть відповідальність як за ділянку фронту, за полосу, так за особовий склад, озброєння і виконання бойових завдань. Вищі наглядові ради, я би так сказав, якщо мовою бізнесу, тобто це такі наглядові ради у вигляді ОТУ, ОСУВ, які наглядають, контролюють, але не несуть відповідальності за обстановку на фронті, за людей, за виконання бойових завдань, а це тимчасові структури управління, і, на жаль, вони досі у нас не розгорнуті, у нас немає досі ланки управління армійський корпус, армія, до речі, те, що є у нашого противника, тобто немає такого комплекту сил. Тому у нас ключова ланка – це комбриг. Я в цьому дописі хотів підкреслити кілька речей. Перше, яка велика кількість талантів, без перебільшення, і якостей менеджерських, організаційних, лідерських потрібна у нас зараз командиру бригади, ключовій особі на фронті, для того, щоб виконувати ефективно бойові завдання. Це реально має бути людина просто з унікальним комплексом особистих якостей і з унікальним життєвим досвідом і досвідом служби. По-друге, я хотів сказати, що, звичайно, на жаль, таких унікальних талановитих людей, враховуючи те, що до них такі високі вимоги, їх не може бути дуже багато самих по собі. Що це штучний продукт, і що їх треба шукати, таких людей, що це унікальні лідери, і що їх треба шукати, і далеко не кожен, кого призначають, може бути командиром бригади і адекватно виконувати завдання. На жаль, величезна кількість людей цій посаді, цим функціям не відповідають. У них немає такого унікального в наших умовах набору якості. Третє, хотів показати, що дійсно, треба якісь зміни в управлінні, оскільки дуже великі вимоги до цих командирів бригад. Причому я вказав, що вимоги до командирів бригад з боку військового командування для того, щоб Тримати фронт. Це різні вимоги, різні пріоритети, як побудові колектива, управлінні боєм, управлінні організації бойових дій, так і того, що у нас зараз вимагають. Вимагають зараз у нас, посилюється, на жаль, паперова армія продовжує, вона і при минулому головнокомандувачі була, і зараз вона при діючому. І насправді вимоги, вони все більше жорсткі в плані формалістики, в плані бюрократизації. Це адміністративні вимоги, але це не вимоги, які потрібні для того, щоб успішно вести бойові дії. І в цьому теж є такий драматичний розрив, який потрібно вирішувати, в тому числі організаційними заходами. Ну і четверте, я написав висновок, що насправді у нас є два шляхи. Або цим унікальним людям, у яких це дійсно виходить, треба справедливо оцінювати їх ефективність, компетентність, командирів дивізії, корпуси. Так само, як це насправді в усьому світі, це не якась вигадка, це і в Сполучених Штатах Америки, це всюди існує. У нас унікальна країна, де в плані військової організації, яка повністю ігнорує дуже багато аспектів світового військового досвіду і військової історії, які застосовувались в усіх війнах. У нас досі замість створення сталого комплекту військ несуть відповідальність за підготовку, організацію своїх людей. У нас досі генерали на фронті у складі ОТУ, ОСУВ командують тимчасово приданими ним силами. Тобто розмивається повністю відповідальність на оперативному та стратегічному рівні. Це просто дивно, м'яко кажучи, на третьому році повномасштабної наземної війни. Ну і, звичайно, якби у нас була більш логічна, зрозуміла, реорганізована система управління бойовими діями, у нас не треба було б такі височезні І п'ятий висновок, який я хотів сказати, що насправді нам треба тих успішних, кого виходить, їх треба просувати наверх. Тобто, якщо людина може робити, давати результати комбриг, ну давайте його зробимо комдівом, дайте йому можливість призначати людей, проводити самостійну кадрову політику, і тоді він буде масштабувати свій успішний досвід в більших масштабах. Бо проблема управління організації бойових дій, вона ключова зараз, вона важливіша навіть за озброєння.
Пане Юрію, дозвольте вас спитаю про заміну на якраз в керівному складі генерала-лейтенанта Юрія Содоля на бригадного генерала Андрія Гнатова. Якось це вже проявляється сьогодні на діях наших військових, можливо, в позитивній, можливо, в негативній площині. Як ви це бачите?
Я поки що бачу таку паузу, вище командування розуміє, Пост, який призведе, який змусить вирішувати, знімати його чи ні, через недовіру і відсутність підтримки в громадянському суспільстві. Але насправді поки що не зрозуміло, яким буде командувачем ОСУВ Хортиця генерал Гнатов. Нікому, я думаю, що і він сам тільки вивчає цю посаду і створює для себе розуміння, враження. Я знов-таки хочу сказати, що у нас проблема не в якомусь конкретному посадовці на якійсь конкретній посаді в армії, а у нас відсутня організація і стратегія, логіка управління, логіка організації бойових дій. Це проблема ставки Верховного Головнокомандувача. Це ставка призначає командирів, ставка отримує від них звіти про обстановку і видає їм оцінки. Ставка планує мобілізацію і організацію як людей, так і промисловості, тобто якими ресурсами просто через якісь особисті симпатії, абсолютно невизначені нікому в армії незрозумілі критерії керівники. І потім так само після одного посту в Facebook за кілька годин знімається керівник, як Содоль. Тобто тут що шокує, що людину призначали, хтось з ним проводив співбесіди, ставив завдання, він був присутній на ставці, він доповідав президенту, він навіть у Верховній Раді по закону про мобілізацію доповідав. Тобто там його слухали, слухали, а потім раз і за кілька годин зняли. Тобто це про що говорить? Або ніхто не контролював його діяльність і ніхто нічого досі не знав про якісь негативні речі, або насправді ніякої об'єктивного контролю і нема. І слідкували тільки за Facebook, за суспільним резонансом, за кількістю лайків, і таким чином у нас змінюється військове керівництво. Ну, що перший, що другий варіант, це насправді велика проблема, да, і велика криза в управлінні. І ми досі, на жаль, оця відставка Содоля, вона показала найбільше те, що у нас велика криза у ставці Верховного Головнокомандувача. Тому що там для того, щоб ухвалювати кадрові рішення, вони не можуть це робити самі в нормальному режимі, а їм треба, щоб хтось в Facebook написав і щоб цей допис отримав кілька тисяч лайків. Ну, от така дивна, м'яко кажучи, логіка кадрових рішень.
Ну, це ваша візія, пане Юрію, ви її донесли до наших глядачів, це важливо окреслити.
Так.
Хочу вас ще спитати, бо напередодні уважно слухав Романа Костенка, секретаря Комітету з питань нацбезпеки та оборони. В нього спитали щодо темпи поставок зброї. І він сказав, що темпи поставок зброї станом на зараз, вони, в принципі, ну, позитивні. Тут друге питання, як з розподілом тих самих снарядів, які приходять і так далі. А як ви це собі бачите? Ну, тобто темпи у нас добрі, а не всі отримують щось, чи все ж таки всі отримують стільки, скільки їм сьогодні необхідно?
На жаль, після того, як дійсно у нас пішли поставки озброєння, вони є, вони йдуть. На жаль, звичайно, ми не можемо говорити, що ми закриваємо усі потреби. У нас трошки створюється завжди такий ефект завищених очікувань, можливо, через таку політичну, інформаційну складову. Так, нам поставки зброї збільшились певних видів, певної номенклатури, ну, наприклад, там снарядів 152, 155 міліметрів певних видів, да, ми отримали значну кількість. Але, звичайно, це не є 100% закриття потреби, навіть це не 50% закриття потреб. Тобто є велика війна, є розгорнута велика кількість військ. Воювати, звичайно, всі хочуть вогнем, а не людьми. І, звичайно, в цих умовах засобів ураження завжди не вистачає. І буде не вистачати. Тому немає такої чарівної такої кнопки, де б можна було натиснути, і потім всі проблеми наші вирішені. Це з самого початку було зрозуміло, і так буде протягом всієї війни. Тому планування треба не тільки ресурсів, але й застосування ресурсів. Ось чому так важливо порядок в військовому командуванні.
Я тому
Тому що після того, як держава передає військовим ресурси, вона має потім і контролювати, наскільки ефективно вони застосовуються.
також я звернусь до цієї розмови з Романом Костенком, це вона на НВ відбулася, якщо мені не зраджує пам'ять. Його там питали про північно-корейські боєприпаси. Він сказав, що певні боєприпаси з певними ієрогліфами вони бачили на фронті. А що можуть привнести північно-корейські інженерні війська, на вашу думку? Я розумію, що таким чином росіяни отримують вільні руки, можливо, для наступу. Додаткові.
Хто отримає руки, вільні руки? Вибачаюсь.
Я спитаю ще раз, що буде, якщо росіяни все ж таки отримають північно-корейські інженерні війська, про які казали минулого тижня?
Інженерні війська. Ну, я про таке не чув, я не знаю, чи будуть там інженерні війська, я про таку інформацію в мене ще нема. Ну, а те, що противник застосовує боєприпаси Північної Кореї, Ірану, це, звичайно, факт. Вони застосовують, тільки завдяки цьому вони дійсно мають перевагу в кількості засобів ураження на фронті. Звичайно, що Іран і Північна Корея дозволили Росії посилити свою перевагу в засобах ураження, і це дійсно для нас є серйозна проблема. Саме через цей фактор став додатковим чинником, тобто перше, це збільшення виробництва засобів ураження в самій Росії, а друге, оці поставки з Північної Кореї і Ірана, вони дозволяють Росії вести наступ. Тому що цей наступ, кількість піхоти в сучасній війні, вона не має насправді значення. Росіяни використовують просто цю піхоту і штурмові групи виключно як розвідку боєм. Вони мають своїми головами шукати нашу лінію оборони, визначати наш передній край, і для того, щоб потім їх дрони, їх розвідка, наші позиції завдавати вогневе враження. Кількість піхоти, ну, вона вже не грає такого першочергового значення. Китайських дронів випускається більше, ніж в Росії коли-небудь буде людей. От, тому тут нема складнощі з знищенням піхоти. Проблема саме в засобах ураження. І дійсно ці поставки, вони для нас дуже болючі, і це велика проблема.
Пане Юрію, надзвичайно вдячний вам, що знайшли час для «Української правди». Для наших глядачів, нагадаю, Юрій Бутусов, головний редактор «Цензорнет», був гостем цього випуску ОП Лайв. Також закликаю глядачів реагувати на цю розмову в коментарях. Ну, ділитись цим відео, ну, не забувати ставити вподобайки і підписуватись на «Українську правду», якщо ви досі цього не зробили.